Діти, а чи знаєте ви, де ми живемо? Так, правильно, ми живемо на чудовій, красивій загадковій планеті, яка називається Земля. Сьогодні ми вирушаємо у мовну подорож нашою планетою. Нас чекають загадки і чистомовки. Чистомовки про зелену планету. Во-во-во, в річці синя вода. Да-да-да, весела, молода. Ті-ті-ті, рибки в ній малі. Лі-лі-лі, грають у хвилі. Зе, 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 гарна в нас земля. Ля, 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 вкрита вся зіллям. Ка, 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 квітне рідна гуща. Ща, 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 пташка в ній щебече. Лі, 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 зеленіють віти. Де, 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 живе зайченя ситий. Ру, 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 в лісі шум і спів. Ту, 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 багато там див. Со, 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 сонечко вгорі. Ле, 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 сяє у дворі. Не, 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 небо голубе. Бе, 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 обіймає все. Ба, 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 будемо прибирати. Ра, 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 щоб землі допомагати. Бу, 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 сміття не кидаймо. Ма, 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 чистоту тримаймо. Чистомовки промовляли, мов дзвіночки ми звучали. А тепер скажіть, чи любите ви відгадувати загадки? Так? Тоді вирушаймо далі. Нас чекає загадкова земля, де кожен куточок говорить мовою загадок. Не море, не річка, а хвилі біжать, не поле, не ліс, а вітер свистить. Кругом обійдеш, кінця не знайдеш. Що це таке? Відгадай. Кругла, гарна і зелена, вся водою оплетена. Тут ліси, поля і я, наша планета. Світить з неба угорі, дарує промінці малі. Без тепла його й добра не жила б у нас.
Без кольору смаку я течу в струмку. В морі, в річці і в краплинці це жива вода. Невидиме, та без нього ніяк, без нього і птах, і людина слабак. Ми ним дихаємо щодня. Що це? Сміття кидаєш не туди, псуєш планету, чисті води. Хто дбає про усе живе, той чистоту в душі. Молодці, діти! Ви гарно працювали, розгадували, повторювали, думали. А тепер давайте обіймемо повітря, ніби обіймаємо нашу землю, і скажемо, що земля – це дім під зірками, вона в нас одна чарівна, зелена, водяна, ясна. Її будемо ми берегти, у любові і мирі рости. До побачення, друзі малі, хай радісно буде землі.